Буштинський лісгосп було ліквідовано шляхом приєднання. Більша частина, левова частина цього лісгоспа – це 4 лісництва, їх було всього в Буштині 5, 4 лісництва припало на Брустурянський лісгосп. Тобто практично території вже прийняті, люди вже працюють, скажімо, у нас, за мінусом апарата Буштинського лісгоспа, який займається зараз ліквідацією, зведенням баланса і так далі, і так далі. Так що практично лісова охорона працює вже в Брустурянському лісгоспі. Територія лісгоспа стала достатньо великою, порядка 40 тисяч гектарів. Вона тягнеться от з цього міста, де ми чуть вище ще, і аж до Хустського району. То от був, скажімо, цей кризовий рік, 2008, коли абсолютно букова деревина зовсім не йшла. Якщо лісгоспи, які мали деревину дуб або шпилькові насадження, біля яких ми сидимо, то вони ще могли виживати, тому що така продукція попит мала. Букова продукція на протязі року мала попит мінімальний. Мінімальний. І тоді, не маючи бюджетного фінансування, виникли оці такі питання. Я рахую, що лісгоспи мають на себе заробляти, давати віддачу, давати людям нормальні зарплати. Зараз на цьому етапі у нас нормальна ситуація в лісгоспі навіть з цими приєднаними територіями.